Вчасно про найважливіше з життя краю на телеканалі Tysa один. В студії для вас працює Мар'яна Лошак. Добрий вечір. Сьогодні у випуску.
Тортури та репресії. У Закарпатській установі виконання покарань номер дев'ять в'язні на знак протесту зашили собі роти.
Скандальні наслідки святкування дев'ятого травня. Інтернетом ширяться світлини, в яких міський голова Ужгорода тримає прапор країни-агресора.
Квитанції за спожитий газ у квітні викликали фурор. Комусь блакитне паливо рахували по три гривні, комусь по сім. В чому різниця, люди не розуміють.
І знову дорожче на Закарпатті міжміські перевезення знов здорожчали, тепер на понад двадцять відсотків.
Подаруй тепло герою. Про перебування на сході розповіли бійці вісімдесятої аеромобільної бригади.
Зашитий рот на знак протесту. Четверо ужгородських в'язнів, які засуджені пожиттєво, заявляють, у закарпатській установі виконання покарань до них застосовують тортури. А якщо хочуть жити спокійно, повинні платити. На знак протесту та привернення уваги громадськості засуджені зашили собі роти. Такий випадок не перший. Минулого року вже була подібна ситуація. У пенітенціарній службі переконують, все значно простіше. Тут, ймовірно, замішані наркотики. Деталі розповість Роман Сов'як.
Київська правозахисниця Наталя Лордкіпанідзе оприлюднила фото ужгородських ув'язнених, котрі позашивали собі роти. Жінка стверджує, їх пресингують охоронці, що працюють у в'язниці, і вимагають гроші за спокійне життя.
До них відносяться дуже і дуже, як вам сказати, ну, погано, це не те слово. Катують, б'ють, вимагають гроші.
Хто вимагає гроші?
Як то? Тоді, а там це їхня адміністрація.
Прокуратура Закарпатської області та представники пенітенціарної служби проводять службове розслідування.
Виконуючий обов'язки начальника відділу Державної пенітенціарної служби на Закарпатті.
Вони стверджують, справжня причина – вилучення посилки для одного з в'язнів, де містилася, ймовірно, наркотична речовина.
В одного із засуджених, оцих, які зараз зашили собі роти, стало те, що було вилучено при посилці заборонені предмети, тобто відповідну речовину рослинного походження. Я вас запевняю, що ніхто їх навіть пальцем не трогав, ніхто тут нікого не катує, ніхто тут ніхто не знущається.
Цю версію підтримує обласна прокуратура. Начебто у посилці одного із в'язнів у гречаній каші містилися наркотики. В'язні, у свою чергу, повідомили прокуратуру про факти побиття їх працівниками в'язниці. Ув'язнені, за словами прокурора, вимагають звільнення усієї адміністрації установи виконання покарань номер дев'ять, завершення кримінального провадження проти людей, що прислали їм посилку, та повернення самої посилки.
В такий спосіб вони почали Вимагати від керівництва установ виконання покарань повернути їм те, що якоби до них повинно було надійти. Вони вимагають, щоб звільнили все керівництво установ виконання покарань. Позаяк вони зловживають і перевищують свої службові повноваження. У зв'язку з чим нами внесено відомості в Є Р Д Р, ми всі випадки ними вказані, буде належним чином оцінено, перевірено, йому буде дано юридичну оцінку.
Поки ці вимоги не буде виконано, в'язні обіцяють голодувати. До речі, минулого року вже був такий випадок. Один із тих же засуджених зашив собі рота.
Того разу те ж саме. Те ж саме було, значить, е, ну, добивалися там, щоб якось, якихось відповідних привілегій.
Як запевнила київська правозахисниця, минулого разу все вирішили. Ще у дві тисячі чотирнадцятому році Державна пенітенціарна служба разом з Генпрокуратурою провели розстеження та покарали керівництво, а одного з працівників таки звільнили. Тепер активісти знову готують заяву до президента України, Генеральної прокуратури, уповноваженого з прав людини та начальника Державної пенітенціарної служби з вимогою розібратися з ситуацією та забезпечити нормальне утримання в'язнів, тим паче, що всі вони засуджені довічно.
День перемоги цьогоріч святкували урочисто, масово та з особливою шаною. Проте без скандалів не обійшлося. Напередодні сьомого травня в ляльковому театрі відбувся концерт, на якому діти виступали на фоні радянської символіки та георгіївських стрічок. Інший казус стався вже дев'ятого травня під час урочистостей. Інтернетом поширилася світлина із заходу на пагорбі слави. На ній міський голова Ужгорода Віктор Погорєлов під час дійства нібито тримав в руці прапор країни-агресора. Це викликало неабияке обурення громадськості. Та що це було насправді, дізнавалася Неля Янчук.
Сьогодні ми знаходимося в святому місці. Дозвольте хвилиною мовчання вшанувати пам'ять тих десятків мільйонів загиблих у Другій світовій війні і сьогодні тих загиблих, які гинуть на Україні і загинули.
Ось так міський голова Ужгорода вітав ветеранів дев'ятого травня. На піджаку Віктора Погорєлова символ всіх загиблих під час Другої світової війни – червоний мак. А вже ввечері інтернетом поширилася світлина із зовсім іншим атрибутом – нібито прапором Росії. Одні заговорили про фотошоп і провокацію, інші – про те, що бачили на власні очі, як мер тримав цю стрічку в руках.
Я мав можливість спостерігати за тим, як стояли там під сценою губернатор, міський голова, і якось глянув оком на руку нашого мера і побачив в його руці прапор із російською символікою, тобто це були російські кольори.
Я стояв буквально, може, метрів п'ять-сім від нього.
І дійсно весь час він стояв і навіть не приховував цього. Просто у нього в руці був цей прапор і все.
Появу цих світлин Віктор Погорєлов в телефонній розмові назвав провокацією перед виборами. Радниця мера ситуацію прокоментувала збігом обставин.
Справа в тому, що позаду керівників області, серед яких був і міський голова Ужгорода Віктор Погорєлов, були дипломати, представники дипломатичного корпусу, який розташований на Закарпатті, і, зокрема, були квіти чи вінок від представників словацького консульства, а, як відомо, кольори словацького прапора співпадають із російськими, з російським триколором, і тому пішла така дезінформація.
Ще одна не менш резонансна подія відбулась напередодні дев'ятого травня. В Закарпатському обласному ляльковому театрі пройшов концерт, приурочений до Дня перемоги над фашизмом. Світлини з цього заходу теж обурили багатьох, адже діти на цьому концерті виступали на фоні радянської символіки. Організатором дійства була Закарпатська обласна організація російської культури «Русь». Її керівник відзначає, такий концерт організовує вже вп'яте. Про законопроект, що забороняє радянську символіку, чув, проте каже, нічого не порушував.
Государство, ушедшего в силу. Нет, это неправда. Закон не вступил в силу, поскольку есть правило, когда закон становится законом. Для этого он должен быть завизирован президентом, он должен быть опубликован в, в, в республиканских определенных юридических изданиях, а именно «Урядовый курьер» и «Вестник», вот второй не помню, официальное издание Верховной Рады, и там, и там, либо хотя бы в одном. И прошло десять дней после публикации. Если любой из этих критериев не выполнен, закон не закон.
Ситуацію з сумнівним концертом вже досліджувала Служба безпеки України. Вони провели перевірку та ряд профілактичних бесід з організаторами заходу. Проте кримінальної відповідальності за таке порушення законом не передбачено, адже законопроект про заборону пропаганди комуністичної символіки поки не набув чинності.
Чотири стародруки вилучено на митному посту Tysa. Громадянин України, який їхав у приватних справах в Словенію, серед усього іншого перевозив книги, найстаріші з яких було двісті п'ятдесят три роки. Дані вироби не задекларував і документів для їх законного переміщення не надав. Книги знаходилися у вантажному відсіку автомобіля серед інших сучасних творів друку та особистих речей громадянина. Доступ до них нічим не утруднювався. Виявлене громадянин України визнав своєю власністю. Для визначення вартості та також для з'ясування, чи мають виявлені предмети художню або історико-культурну цінність, буде залучено експерта-мистецтвознавця. Дії громадянина України мають ознаки порушення митних правил, передбаченого статтею чотириста сімдесят другою Митного кодексу України. Складено протокол про порушення митних правил. Книги вилучено.
Вже не блакитний, а золотий газ. Принаймні такою є його ціна. З першого квітня тарифи на житлово-комунальні послуги зросли, найбільше подорожчав газ. За один кубометр палива у квітні необхідно сплатити три гривні шістдесят копійок, а з травня сім гривень двадцять копійок. Власники незареєстрованих котлів змушені платити сім гривень вже з квітня. Не всім користувачам таке розмежування зрозуміле, тож, отримавши квитанції за квітень, більшість закарпатців були здивовані. Продовжить тему Світлана Головко.
Які на три кубіка? Вибачте, будь ласка. Ви мені на, на кінець місяця поклали тридцять один двісті сімдесят п'ять. У мене на щотчику на сьогоднішній день тридцять один двісті сімдесят два.
В коридорах Закарпатгазу людно та гамірно. Споживачі не розуміють, чому блакитне паливо їм вже порахували за ціною сім гривень двадцять копійок, адже підвищення ціни анонсували тільки з першого травня.
От якщо в абонента, споживача газу, є індивідуальний котел, то ще на квітень місяць поширюється на двісті метрів кубічних пільгова ціна три гривні шістдесят копійок на перші двісті метрів кубічних газу. Все, що вище двісті метрів кубічних газу, нараховано по базовій вартості сім гривень дев'ятнадцять копійок за один метр кубічний.
Ольга одна з тих, хто цього місяця отримала квитанції за спожитий газ по ціні сім гривень двадцять копійок, хоча мала б платити в половину менше. Жінка з'ясувала, такий рахунок отримала, оскільки в неї не зареєстрований газовий котел.
Велика ціна. А чого така ціна? Тому що Укргаз нам нараховував не по три гривні, як це по закону у нас, а по сім гривень. А чому люди питають по сім гривень? Тому що у вас у всіх людей неузаконені котли. Получається, коли ви нам їх установлювали, то ніхто не говорив за це узаконення. А зараз уже, коли рахунки поприходили по тисячу гривень, люди, звичайно, прийшли возмущатися, і вам уже треба узаконювати котли, тому ми вам так нарахували багато.
Таких, як Ольга, виявилось чимало. З травня такої різниці у тарифах не буде, проте з початком опалювального сезону вона стане відчутною. Тож в Закарпатгазі закликають споживачів якомога швидше зареєструвати свої газові котли. Тоді блакитне паливо для них обчислюватиметься за пільговою ціною три гривні шістдесят копійок.
І знов здорожчання. Тариф на міжміські перевезення в Закарпатті знов підняли. Цього разу ще на двадцять два відсотки. Останнє здорожчання було в лютому поточного року. Однак перевізники знов наголосили, працюють у збиток. Відтак, розпорядженням голови О Д А від п'ятого травня перевезення здорожчали з тридцяти семи копійок до сорока п'яти копійок за кілометр. Краяни бідкаються, громадський транспорт їм тепер не по кишені. Подробиці теми далі в сюжеті.
Не возмущаються взагалі, бо тому що ще поки що не було, ви дуже скоро знімаєте, ще ніхто не продавав, може сьогодні, але ще сьогодні продають по старій ціні.
Уже по нові, ну, із Ужгорода мені про, із Мукачева продали по старій ціні.
Вже більше тижня, як в області діє розпорядження про здорожчання тарифів на міжміські перевезення. Однак поки в тарифній політиці повний хаос. Деякі вокзали продають квитки вже за новими тарифами, а деякі тримають ще попередні. Кажуть, плутанину своїм рішенням вніс Кабмін.
Голова облдержадміністрації видав розпорядження про підвищення тарифів і одночасно Кабінет міністрів скасував державне регулювання цих тарифів на приміських та міжміських перевезеннях. Але розпорядження було опубліковано в новинах Закарпаття в п'ятницю, і ми згідно цього розпорядження всі наші тарифні сітки переробили. І зараз сорок п'ять копійок вартість одного пасажира-кілометра.
А це на двадцять два відсотки більше, ніж було до цього. Самі ж пасажири спантеличені, але поки не бачать альтернативи, тому й далі їздитимуть автобусами.
І сьогодні здивувалася. Ну, ну, у нас на сорок копійок, виходить, білет піднявся трошки.
Наскільки? Це від загальної вартості багато?
Так. Ну, так собі. Якщо кожен раз так їхати, то ощущається. Мусимо змиритися з тим, що маємо. Просто аналогу немає в даний момент.
Востаннє тарифи на міжміські перевезення піднімали три місяці тому. З того часу пасажиропотік зменшився в рази.
Люди не є гроші. Ми пойміть правильно, що ми у ці автобуси ганяємо пустяком. Люди йде в больницю, йде на візу. І студенти один день. Все, і ми далі двоє-троє утці пустяком йдемо.
Надалі ціну на проїзд встановлюватимуть самі ж перевізники. Влада ж може тільки вести перемовини з ними.
Вважаємо, що на даний момент тариф не є регульованим. Відповідно, перевізники на власний розсуд встановлюють тарифи. Були розмови чи перемовини з асоціацією перевізників, і ми вважаємо, що необґрунтованого підвищення цін на внутрішньообласні пасажирські перевезення не мало би бути.
Перевізники наголошують, наразі тарифи лишаються на тому рівні, про який йшлося в розпорядженні голови О Д А – на двадцять два відсотки дорожче, ніж було до цього. Піднімати вище ціну не збираються, хоча й мають наразі таке право. Переконані, ще одне здорожчання краяни просто не приймуть, перестануть їздити автобусами.
Меморандум про реструктуризацію валютних кредитів громадян у гривню почав діяти в Україні. Про це повідомляється на сайті Національного банку України. Меморандум підписали одинадцять банків. Для переведення боргу за валютним кредитом у гривню позичальник повинен звернутися в банк з письмовою заявою і отримати письмову відповідь від банку. У випадку відмови банку необхідно направити письмове звернення до комісії при громадській раді, яка буде створена найближчим часом.
Подаруй тепло герою. Такий проект реалізують закарпатські активісти з громадського об'єднання «Європейський Ужгород» спільно з угорцями. Військові, які перебували в зоні АТО, проходять реабілітацію та адаптацію в європейських країнах. Зокрема і ті, хто впродовж кількох місяців тримав оборону Донецького аеропорту. Серед них троє закарпатців. Про службу на сході країни розповіли бійці вісімдесятої аеромобільної бригади. Деталі далі у сюжеті.
Там бути впевненим, щоб ти був в чомусь впевнений на сто відсотків, там то просто неможливо.
Саме так про перебування в АТО розповідає Роман Трубін. Обороняючи Донецький аеропорт, військовий відповідав за бойову підготовку, перевіряв справність зброї у солдат. Згадує, як бійці під страшними обстрілами намагалися заснути при температурі мінус двадцять сім градусів.
Вишка була всередині, у нас горіла повністю, щоб ви розуміли. Там два дні зривалися боєприпаси перед нами. Ну, там, ну, ми все ж таки жили ми перші, спали ми, скажімо так, вісім чоловік комната була, щоб вам не збрехати, десь два широка і десь два п'ятдесят довго. Два, вісім чоловік ми в ній спали.
Військового Миколу Меньо жартома прозвали архітектором вишки. Він споруджував захист бійців від куль снайперів в Донецькому аеропорту. Про перебування на сході говорить з болем.
Нас усіх скидало внутрь і пулеметна очередь знизу. Колеса попробивали, і ми заскочили, там така яма, де з терміналу поворот, і така яма. Ми туди заскочили. Супроводжаючий, що у нас був, сказав, що Моторолі, що ти твориш? У нас ж договор, то, що я чув. І після цього, десь через минут п'ять-сім, нас завезли на вишку.
Громадські активісти не могли стояти осторонь військових, які повернулись на Закарпаття із зони АТО. Іштван Цап каже, окрім їх організації, реабілітовувати бійців допомагають волонтери руху підтримки закарпатських військових та угорці.
Готуємо документи на виїзд для чергової групи наших закарпатських бійців, які побували і пережили пекло Іловайська. І ми надіємося, що це буде досить е, такий тривалий проєкт, оскільки ми всі знаємо і розуміємо, що тим більше зараз, коли вже проходить процес демобілізації, вертаються наші бійці і, на превеликий жаль, з об'єктивних і суб'єктивних причин державні органи влади не завжди встигають.
Про перебування в зоні АТО, оборону Донецького аеропорту і про найважче – втрати товаришів військові розповідають, ледь стримуючи сльози.
дванадцятого травня відбулося засідання експертної комісії Українського центру оцінювання якості освіти, під час якого було визначено пороговий бал «склав-не склав» для тесту З Н О з української мови і літератури. Члени комісії прийняли рішення знизити пороговий бал до двадцяти двох тестових балів. Таким чином його зможуть подолати майже дев'яносто два відсотки учасників зовнішнього незалежного оцінювання. Нагадаємо, іспит з цього предмету є обов'язковим для всіх випускників, адже його результати зараховуватимуться до державної підсумкової атестації. Оцінка за іспит впливатиме на середній бал атестату. Абітурієнти, які не складуть тестування з української мови та літератури, стати студентами цього року не зможуть. Семінар-пленер «Травневий Ужгород» за участі шістнадцяти художників з різних куточків Закарпаття відбувся в Ужгороді. Для учасників заходу творчі заняття провели відомі художники краю Василь Вовчок та Олександр Сидорук. Художникам розповіли про митців, у творчості яких Ужгород займав центральне місце, дали характеристику їхнім роботам та розкрили особливості образотворчості. Також учасники семінару-пленеру працювали над етюдами на весняну тематику в історичному центрі Ужгорода.
В цьому році започаткували таку серію, як відвідини наших корифеїв Закарпатської школи живопису. Цей пленер якраз має велику особливість у тому, що всі початківці художники, художники, які вже є професіоналами, можуть обмінятися один з одним своїми творчими досягненнями, показати свої творчі досягнення, обмінятися новими ідеями, просто поспілкуватися і побачити щось нове у творчості своїх друзів.
«Обійми нас, мати Україну» – саме під такою назвою відбудеться звітній концерт студентів Ужгородського коледжу культури і мистецтва. Для ужгородців виступатимуть хореографічні, вокальні та народні колективи. Подія відбудеться у приміщенні Закарпатського облмуздрамтеатру імені братів Шерегіїв чотирнадцятого травня. Початок о вісімнадцятій нуль нуль.
Всі без винятку колективи, які є в нашому коледжі, будуть представлені на звіті. І хореографічні, і вокальні, і народні, і театральні постановки. Тобто максимально долучаємося всі, шиємо нові костюми, задіяний буквально весь педагогічний колектив своїми силами стараємося щось зробити для міста, для людей. І ми будемо раді бачити всіх мам, бабусь, наших викладачів, які працювали в коледжі, і взагалі жінок та й гостей міста.
І до новин спорту. десять голів у одному матчі. Говерла та Шахтар порадували уболівальників надрезультативним поєдинком. Підопічні В'ячеслава Грозного хоч і поступилися з рахунком три сім, та все ж зуміли по ходу гри відквитати у гірників три пропущені м'ячі, чим потішили закарпатських вболівальників. Про емоції на полі та поза ним далі у сюжеті.
Χωρία κλώσια.
День матчу у гірників почався далеко не з кави. Гравці та тренер донеччан до дев'ятого травня поклали квіти до пам'ятника «Україна визволителям» в Ужгороді.
Мы сегодня мы отдаем дань, дань памяти э, героям, которые э, освободили э, нашу страну от фашизма, которые э, победили это нашествие и которые принесли нам мир и спокойствие для, э, для нас, для наших родителей, для наших детей.
Тим часом футболісти Говерли часу не гаяли і на передматчеву розминку прибули раніше гостей. Певно, готувалися здивувати донецьку команду. Та після стартового свистка арбітра дивував «Шахтар». Вже на першій хвилині матчу Олександр Гладкий відмінно зіграв головою після навісу Ярослава Ракіцького. Кілька хвилин по тому дует Марлос та Коста сповна скористався помилкою Говерли в обороні. Відчутним нокдауном для господарів став і третій гол у виконанні Гладкого. Грозний на пропущений м'яч реагує миттєво.
Помилки два з трьох м'ячів привіз Ягодінськіс. Я його замінив. Так які тут командні дії в, чо, в цьому винні, якби він зіграв надійно, рахунок нуль нуль просто був би. І коли Ягодінськіс допустив такі помилки, він поплив, мені прийшлось перебудовувати гру. Я почав випускати швидкого Каверіна, швидкого Каверіна, який добре війшов у гру.
Заміна та зміна тактики дали результат. Під завісу першого тайму один м'яч відквитав Дмитро Хльобас. У другій половині гри удар Хльобаса на добиванні та більярдний простріл М'якушка зрівняв рахунок у грі три три.
Поєдинок, напевно, сподобався глядачам. Ну а я не задоволений тим, що команда розслабилася посередині гри. Дуже легко нам забили три м'ячі, але, на щастя, ми відреагували та оформили ще чотири голи.
Та раділи закарпатці недовго. Із шістдесят третьої хвилини гри у ворота Максима Коваля залетіло ще чотири м'ячі. Далеко вперед у рахунку «Шахтар» вивели голи Ракіцького, Адріано, Степаненка та Тейшейри.
От з тої ситуації, як ми за рахунку нуль три почали виходити, от той період часу з нуль три до три три, я задоволений командою. Я задоволений, і в перерві нормально себе вели, і корективи ми робили, і перебудовувались. Я задоволений цим, цим, цим аспектом. Ну так треба грати дев'яносто хвилин.
Як підсумок три сім на користь «Шахтаря». Гірники продовжують боротьбу за місце у Лізі чемпіонів, а Говерла залишається на дванадцятій сходинці чемпіонату України.
На цьому наш випуск завершується, і вже на завтра наші журналісти готують наступні теми. А ти вже знаєш, ким хочеш стати? Завтра в Ужгороді відбудеться ярмарок професій для молоді. П'ята хвиля мобілізації триває. Про хід її виконання на Закарпатті розкаже тимчасово виконуючий обов'язки військового комісара Олег Вінницький. На цьому я з вами прощаюся. Бажаю вам гарного вечора в товаристві нашого телеканалу. На все добре.